Toyota Celica вперше була представлена на автомобільному ринку ще на самому початку сімдесятих років. Автомобіль був трохи більшим від тодішньої Королли і ділив одну й ту ж платформу з Каріною. Але, скажімо так, Celica – це Каріна на стероїдах. Дводверне купе хардтоп позиціонувалося як спортивне купе і швидко знайшло свою аудиторію. Та ми сьогодні підемо трохи далі, і я вам розповім про спортивну модифікацію цього <laughs> спортивного авто, тобто Целіку Спорт в квадраті, а саме про Celica GT-Four, легендарний ралійний автомобіль, який підкорював вершини, але не завжди робив це легально. З вами канал п'ятсот H P, це історія про злет і падіння ралійного авто Celica GT-Four. Поїхали! Компанія бажала створити автомобіль, який був би придатний для участі в чемпіонаті світу з раллі. Бо на той час дабл ю ар сі, тобто World Rally Championship, був у всіх на слуху, і автомобілі японських виробників непогано себе на ньому показували. Toyota також мала досвід участі в ВР Ц, але її попередні моделі не були настільки потужними та надійними, щоб завойовувати вершини. З нуля створювати якийсь спортивний автомобіль навіть Toyota зі своїми статками не наважувалась, але була популярна на той час Celica, яка чудово керувалася, мала гарну аеродинаміку і була чудовою базою для запровадження подальших ралійних інновацій. Тому саме під капотом Celica інженери Toyota встановили найсучасніші технології, запозичені у більш технічно просунутих моделей Supra та ем ер два. Однією з головних особливостей нової моделі став повний привід з можливістю регулювання крутного моменту між передніми та задніми колесами, що забезпечувало більшу стабільність та кращу керованість на дорогах зі змінним покриттям. Тому з'явилася й назва Celica GT-Four, тобто Celica Grand Touring з приводом на чотири колеса. Для забезпечення потужності Toyota використала двигун три ес джі ті і, який розроблявся спеціально для Celica GT-Four. З назви джі ті і Gasoline Turbo Engine можна зрозуміти, що двигун цей був турбованим і з початку свого виробництва мав потужність у двісті п'ятдесят кінських сил, що дозволяло автомобілю розганятися до ста за шість секунд. У пізніших моделях Celica GT-Four потужність двигуна була підвищена до трьохсот кінських сил, і це було верхньою межою для участі у ралі В Р Ц будь-якого автомобіля, тобто не більше трьохсот кінських сил. Запам'ятайте дану інформацію, вона нам далі знадобиться. Перші тести Toyota Celica GT-Four були успішними, і модель вирішили запускати для продажу в серійне виробництво.
За час розвитку Celica GT-Four Toyota випустила кілька різних моделей. Наприклад, ес те сто шістдесят п'ять була випущена в вісімдесят шостому році, а ес те сто вісімдесят п'ять була запущена в вісімдесят дев'ятому. Кожна з цих моделей мала свої власні покращення та зміни. Наприклад, ес те сто шістдесят п'ять була спочатку створена для участі в групі Б, але після трагічної події на ралі в Португалії вісімдесят шостого року, коли загинув пілот Генрі Тайвонен і його помічник Серджіо Кресто, ФІА заборонила групу Б, що призвело до того, що Toyota змушена була змінити свої плани і перенаправити зусилля на групу А. Саме для цієї групи була створена модель ес те сто вісімдесят п'ять. Вона була збільшеною в розмірах, що дозволило їй бути ефективнішою на трасі. Також ес те сто вісімдесят п'ять отримала нову турбіну, підвищену потужність та покращену систему повного приводу. Остання Celica GT-Four ес те двісті п'ять була випущена в дев'яносто четвертому році і отримала ще більше покращень. Вона мала більш потужний двигун, нову систему повного приводу, що зробило її ще більш ефективною на трасі. Саме ця Celica отримала триста конячок під капотом. І перш ніж я вам розповім про махінації Toyota, через які автомобіль було дискваліфіковано з В Р Ц, дозвольте вам привести ще декілька цікавих фактів про ралійну Celica. GT-Four була високопродуктивною моделлю в кузові ліфтбек і випускалася з вісімдесят шостого по дев'яносто дев'ятий роки з турбонаддувним двигуном три ес джі ті і і повнопривідною трансмісією. Вона була створена для змагань у чемпіонаті світу з ралі і є найуспішнішою ралійною машиною Toyota. Вона була першою японською машиною, яка виграла чемпіонат світу з ралі у категорії виробників у дев'яносто третьому і водіїв у дев'яносто другому. Вона була першою машиною, яка використовувала систему запобігання затримки турбонаддуву, яка пізніше була прийнята іншими командами. Вона мала алюмінієвий капот з великим горбом і отворами для охолодження двигуна. Такий капот зменшував вагу авто на вісім кілограмів і покращував аеродинаміку. Омологаційні версії авто дуже сильно відрізнялися від ралійних. Наприклад, серія моделей групи А використовувала специфікації В Р Ц і мала багато додаткових опцій, таких як карбоновий спойлер, бензобак на двісті п'ятдесят літрів, антикорозійне покриття і покращене охолодження гальм. Celica GT-Four брала участь у багатьох знаменитих ралійних подіях: Сафарі Раллі, Монте-Карло Раллі, Тур де Корс і Раллі Австралія. Це був один із перших автомобілів Toyota, якому було присвоєно код ес те, тобто Супертуринг.
Цей код означав, що автомобіль мав спортивний характер і високий потенціал для тюнінгу. Toyota Celica GT-Four була дуже успішною в рамках ралійних змагань, але ця модель була замішана у кількох скандалах і махінаціях, пов'язаних з технічними правилами В Р Ц. Одним із найбільш відомих став скандал на ралі Нової Зеландії в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Під час змагань автомобіль Карлоса Сайнса настільки відрізнявся за своїми Т Т Х від інших конкурентів, що його окрема комісія примусово забрала на огляд, так сказати, зробила йому тест на допінг. Цей тест показав позитивні результати. Було виявлено, що на автомобілі Сайнса встановлено спеціальні шаруваті диференціали від компанії Torsen, які були заборонені технічними правилами. Також було встановлено, що в двигуні автомобіля стояли запрограмовані електронні блоки, які дозволяли збільшувати потужність двигуна під час окремих спецетапів змагань. Ці дії були суворо заборонені правилами, і команда Toyota була дискваліфікована. Інший скандал, пов'язаний з Celica GT-Four, стався на ралі Монте-Карло в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У повній таємності інженери заводської команди Toyota розробили спеціальний механізм, який відсував обмежувальну шайбу турбонагнітача, так звана шайба-рестриктор, на п'ять міліметрів, дозволяючи більшому об'єму повітря безперешкодно проникати в турбіну. Хитрість даного рішення полягала в тому, що механізм розпочинав свою роботу тільки після запуску двигуна і зовні ніяк не проявляв себе. Така собі відсилка до більш сучасного скандалу з фольксвагеновським дизельгейтом. Так ось, за допомогою шайби, яка зміщувалась всього на п'ять міліметрів, потужність двигуна Celica GT-Four зростала на п'ятдесят конячок. І враховуючи, що автомобілі В Р Ц тих років мали мотори під триста кінських сил, то було дуже істотне збільшення. Вперше читерська Целіка проявила себе на передостанньому етапі в Іспанії, де Юха Канкунен, який нею керував, показав неймовірну швидкість. Вже першого гоночного дня фін захопив лідерство, а його відрив від найближчого переслідувача склав аж двадцять дві секунди. Ніхто не розумів, звідки у Тойоти взялася така швидкість. Про всяк випадок техніки ФІА демонтували турбокомпресори і відправили їх на вивчення. В результаті після ретельного аналізу секретний механізм був знайдений, і інспектори ФІА були дуже вражені, з якою витонченістю він був створений. Президент організації Макс Мослі навіть похвалив інженерів Тойоти, сказавши, це найгеніальніша річ, яку я бачив в автоспорті за тридцять років. Проте навіть ода президента федерації не змогла врятувати Тойоту від ганьби.
ФІА була безжальна, анулювавши всі перемоги команди в сезоні та дискваліфікувавши її на рік. Суворе, але справедливе покарання. Наразі Toyota Celica GT-Four не має прямих наступників, оскільки вона була останньою моделлю Celica з повним приводом і турбонаддувом. Однак деякі сучасні моделі Toyota можуть вважатися духовними спадкоємцями Celica GT-Four за своїми характеристиками і спортивним настроєм. Наприклад, Toyota джі ар Yaris – це компактний хетчбек з повним приводом і турбонаддувним трьохциліндровим двигуном потужністю в двісті шістдесят одну конячку. Він був розроблений для змагань у чемпіонаті світу з ралі і є одним із найшвидших автомобілів у своєму класі. А ще є Toyota джі ар Supra. Це спортивне купе з заднім приводом і турбонаддувним шестициліндровим двигуном потужністю в триста сорок конячок. Він є п'ятим поколінням легендарної моделі Supra, яка також брала участь у ралі та інших видах автоспорту. Toyota джі ар вісімдесят шість, про яку минулого тижня на моєму каналі виходило відео, це легке спортивне купе з заднім приводом і атмосферним чотирициліндровим двигуном потужністю в двісті тридцять п'ять конячок. Це авто є другим поколінням моделі вісімдесят шість, яка спочатку носила назву джі ті вісімдесят шість, якраз на честь Celica GT-Four. Незважаючи на ганебні махінації, Toyota Celica GT-Four все одно стала однією з найбільш іконічних моделей автомобілів у світі раллі, завоювавши титули чемпіонів світу та заробивши велику популярність серед шанувальників автоспорту. Цей автомобіль залишається популярною моделлю серед колекціонерів та любителів авто по всьому світу.